Моє обличчя вже має вигляд змученого.
Хто цей хлопець? Теж новий друг?
Я взагалі тут. Чому не запитати мене? Насправді, коли хочеш познайомитися, треба першим представитися.
Що? Ти мене дратуєш.
Тайський лакорн в українській озвучці. Так, і я теж у шоці. Усім привіт! З вами на зв'язку Люма. Сьогодні хочу поділитися з вами B L лакорном, який виходить в озвучці Чорного Вереса. Можливо, ви здогадуєтеся, про який я говорю. Кхемджіра – лакорн у жанрі жахів, романтики та надприроднього. Він ще виходить, тож ви можете дивитися його просто зараз. Якщо говорити про сюжет коротко, Кхем народився у проклятій родині, де вірили, що донька залишиться в безпеці, а син обов'язково помре, не доживши до двадцяти. Мати, знаючи це, дала йому дівоче ім'я Кхемджіра, що означає навіки в безпеці. До свого дев'ятнадцятого дня народження Кхем щиро вірив у силу цього імені. Та його університетський друг Джет не в змозі спокійно дивитися на страждання Кхема, тому забирає його у віддалене село на північному сході. Там вони шукають допомоги в шамана Парана. Спершу він відмовляється втручатися у долю хлопця, лишаючись байдужим до його благань. Але чи справді Паран такий бездушний? Чи може за його суворістю ховається щось більше? На їхньому шляху буде багато випробувань і за життя, і за кохання. Також хочу подякувати нашим прекрасним перекладачкам, без яких не було б озвучки. А ще ви зможете почути голоси наших чудових акторів: Ренді у ролі Кхема, Кетра Кун у ролі Парана, Інна у ролі Пхремай, Нічна Лють у ролі Джета, Оніон у ролі Чая, Віталій у ролі Чана, Ная у ролі Рапхенг, також робота зі звуком I'm Not Bad і оформлення написів від мене. Подивитися цей тайтл та багато інших у субтитрах і озвучці можна в телеграм-каналі Чорного Вереса. Посилання є в шапці профілю. Але чекайте, ще не йдіть, у мене є для вас бонус.
Та ви заїбали. Джете, ти підеш з дядьком Чаєм. Завариш його з лимоном. Щоб усім вистачило.